Усім привіт!
Cześć!
З вами знову передача «Мувіми по-польську». І я, її ведуча Юлія Пенська. А це моя учениця Оксана. Сьогодні ми вивчатимемо нові слова та вирази з теми «Вільний час». Але спочатку ми з Оксаною привітаємося. Cześć, Оксано, co słychać?
Cześć, dziękuję, dobrze, a u ciebie?
Świetnie! Як ви зазвичай проводите свій вільний час? Подорожуєте, читаєте, ходите в кіно чи театр? А може, ви займаєтесь якимось видом спорту? Скажімо, граєте в баскетбол, теніс або футбол? Отож, давайте з вами повчимося розповідати польською про те, що ви полюбляєте робити у свій вільний час. Дієслово «grać» в польській мові має такі ж значення, як і в українській. Перше значення – проводити час за якою-небудь грою. Друге – грати на музичному інструменті. Це дієслово виступає із двома прийменниками. Перший – в. Grać w co? Grać w tenisa, w pokera, w siatkówkę, w koszykówkę. Грати у щось. Грати в теніс, в покер, у волейбол, у баскетбол. Оксано, чи любиш grać w tenisa?
Nie, wolę grać w siatkówkę niż w tenisa.
Другий прийменник на. Grać na czym? Grać na pianinie, na fortepianie, na gitarze, na skrzypcach. Грати на чомусь. Грати на піаніно, на фортепіано, на гітарі, на скрипці. Дієслово йти, iść, вживається з двома прийменниками на або до. Запам'ятайте наступні конструкції, де вживається прийменник на. Iść na spotkanie – йти на зустріч. Iść na kolację – йти на вечерю.
Iść na spacer – йти на прогулянку. Iść na basen – йти в басейн. Конструкція, де вживається прийменник до. Iść do kina – йти в кіно. Iść do pracy – йти на роботу. Iść додому – йти додому. А зараз я запитаю Оксану, куди вона йде. Оксано, dokąd idziesz?
Idę na spacer.
A nie do pracy? А зараз ми продовжуємо вивчати правила читання. Отож, зверніть увагу, як читаються наступні буквосполучення. Чі, че, щі, ще, жі, же, джі, дже. Ще одні буквосполучення характерні для польської мови. Буквосполучення С, З ми прочитаємо як Ч. Наприклад, слово чекать – чекати. Буквосполучення С, З читаємо як Ш. Наприклад, слово шукач – шукати. Буквосполучення з трьома приголосними. Пши, наприклад, слово przystanek – зупинка, та тши, наприклад, слово trzynaście – 13. Która jest godzina? Це питання ставимо, коли хочемо дізнатися, котра зараз година. Для визначення часу в польській мові використовуються порядкові числівники. Наприклад, godzina pierwsza – перша година. А зараз ми вивчимо порядкові числівники до 10. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Сьогодні ми з вами також вивчимо, як відмінюються польські дієслова iść – йти та jechać – їхати. Отож, дієслово iść – іти.
Ja idę, ty idziesz, on, ona, ono idzie, my idziemy, wy idziecie, oni, one idą. Дієслово jechać – їхати. Ja jadę, ty jedziesz, on, ona, ono jedzie, my jedziemy, wy jedziecie, oni, one jadą. Grać w tenisa, w pokera, w siatkówkę, w koszykówkę, grać na pianinie, na fortepianie, na gitarze, na skrzypcach. Iść na spotkanie, iść na kolację, iść na spacer, iść na basen, iść do kina, iść do pracy, iść do domu, czekać, szukać, przystanek. Która jest godzina? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty.
Która jest godzina?
Piąta.
Tak późno, muszę już iść.
Dokąd idziesz?
Do kina, a ty już kończysz tę pracę?
Za 15 minut kończę. Czekam na kuriera.
Na kogo czekasz?
Na kuriera.
A nie na Andrzeja? O, ktoś dzwoni.
Słucham?
Mówi Waldek, jesteś zajęta?
Kto to? Waldek. Właśnie kończę swoją pracę.
Czy możemy się dziś spotkać?
Dziś raczej nie.
No co ty, głupia jesteś.
Może jednak, jest ładna pogoda. Możemy iść na spacer. To co? Za pół godziny?
Za pół godziny.
Свят у Польщі не просто багато, а дуже багато. За їх кількістю країна займає третє місце після Португалії та Словаччини, відзначаючи протягом року 11 святкових дат. Оскільки поляки католики, тому головні свята у них пов'язані із релігійними подіями. Безумовно, найбільш шанований день у році – Різдво Христове. Згідно із традиціями, у цей день за столом збирається вся родина, а для святкової трапези готується 12 страв. Урочисто і побожно відбувається обмін облатками, що передує початку різдвяної вечері. Облатка – це тоненький коржик прісного тіста для причастя. На Великдень поляки, як і ми, обмінюються освяченими яйцями. В проливний понеділок обливаються водою на удачу. А в огрядний четвер, останній четвер перед Великим постом, наїдаються так, щоб пережити піст солодкими спогадами про те, як було смачно напередодні. У день Успіння Пресвятої Діви Марії, виключно шанованої в Польщі, тисячі вірян відправляються до Ясної гори в Ченстохові, де беруть участь в урочистому молебні. На зелені святки в костел приносять аїр, а на Боже тіло віряни проходять хресним ходом. Більше за все державних свят, а значить законних вихідних по всій Польщі, припадає на травень. Перше, друге і третє число – 3 дні поспіль поляки гуляють і святкують, відповідно, День праці, День державного прапора та День Конституції. Якщо свято не є офіційним вихідним, нічого страшного, поляки відзначають його з не меншим задоволенням. До таких всенародно улюблених дат відносяться Новий рік, Міжнародний жіночий день 8 березня, День дитини, День бабусі 21 січня, День дідуся 22 січня, День матері 26 травня, День шахтаря, Валентинів день 14 лютого, Анджейки – ніч з 29 на 30 листопада, Свято Незалежності 11 листопада.
Як видно, у Польщі відзначають і східні, і західноєвропейські свята. Справді, яка різниця, куди вони йдуть своїм корінням, якщо є хороший привід привітати друзів і близьких?
Молодці! Сьогодні ви старанно попрацювали та вивчили чимало нових слів та виразів. А домашнє завдання буде таким. Повторіть лексику до теми «Вільний час», навчіться відмінювати польські дієслова «йти» та «їхати», а також вивчіть порядкові числівники до 10. А ще надішліть розповідь польською мовою про те, як ви проводите свій вільний час на нашу електронну адресу та отримайте нагоду виграти цікаві подарунки. А ми з вами прощаємося. Успіхів вам!
Cześć!